Дивіться, динамічні вправи, котрі я даю з м'ячами великого теніса, вони покращують роботу мозку, збільшують рівень енергії і знижують рівень стресу. Ми стаємо більш стресостійкі, наша увага повертається в наше тіло, ми починаємо відчувати покращення нашого внутрішнього стану, ми відчуваємо, що ми понурюємося в стан спокою і ясності. І ми перестаємо підтримувати саме негативними думками наші важкі стани. Якщо ви почнете регулярно робити ці вправи, ви помітите, що з кожним днем, крок за кроком, ваш фоновий стан починає змінюватись, і ви починаєте себе більше усвідомлювати. Якщо ви хочете системно підійти до своїх внутрішніх станів, напрацювати навички, котрі допоможуть керувати собою, зараз приєднуйтесь до моїх занять, де ви покроково можете працювати з тілом і своїм розумом. По всім питанням пишіть мені в директ.